На, und schwer?
Ja, also so ja, das hier geht. Aber das hier, das zieht.
Ага, так важче. Ага.
Яке важче?
Оце так, як ви показали тільки що.
Тому що руки у вас розжаті, так ви
Ага.
структурировані. Лестницю лізь.
О,
Це важко. У мене в руках взагалі сили мало дуже.
мене хватало гарно.
Ноги відпусти.
Нічого собі. А це? Ні, це я взагалі.
Atmen nicht vergessen.
Нічого собі.
Wenn du, pass auf, du musst,
Це Макс.
Бруся є, помниш, да?
Да, у нас так теж було точно.
В школі ж ми ж були.
М. Подивись, яка спортсменка, нічого собі.
Я
От я вже
Не?
бабка, а не спортсмен.
такого не.
Guck mal, was das für eine Sportlerin ist, ne? А то що?
Що?
Оце?
du musst.
Тоже.
А як тут?
Бігова дорожка.
То я і пробувати.
Так ти двома біжи, не одною.
А це як? А це я не поняла, Вася, покажи. Вона не зможе.
Та в мене ж <clears throat> рука виламана, я ж ні на турнік.
Рука виламана.
У мене плече вибите, я ні на турнік вже не лажу нікуди.
А, подожди, як це було?
Ну,
Нормально.
Отак?
да.
Ой, боже мой. А потім так. Боже. Не знімай,
Komm, Schatz.
Обережно.
nicht aufnehmen.
Ой, воно високе.
Ну так правильно, то ви ж должны это.
Улыбочка, Валентина Петровна.
Яка там вона? Де вона візьметься? Ні, тут щось не так. Ні, тут щось не так.
So wollte ich es nicht probieren.
Die Sache.
Легкий.
Nee, nee, das schaffe ich nicht.
Weil das, das zieht.
Nee, das schaffe ich nicht.
Das zieht. Ich glaube, ich weiß nicht, ob ich das hin... Also das war jetzt das Einfachste, das ist das Schwerere.
Ja, noch schwerer. Was ist das mit, äh, mit äh, Nee, was, я там і не питаю даже.
Ти хочеш попробувати?
Я сюди хотіла. Поруліть.
Поруліть?
Це що, Вася, покажи.
Не знаю.
Was soll das sein?
Keine Ahnung. Die wissen das auch nicht.
Ось, ось де хорошо.
Machst du?
Там хорошо?
Да.
Так. Тут Валентина Петровна. Улыбка.
До зуб, а, до вух.
До вух.
Мамо, ви так до Дніпра догребете.
Що, що?
Ви так до, до Дніпра догребете.
Да. Сідай, тут дуже хорошо.
Ну, що щас так менше.
Was ist das?
Садись.
Nicht so schnell.
Кажу, і шпагат можна зробити.
Да, вот так можно, если тренироваться, можно зробити шпагат.
Розтяжка хороша.
Да.
Повернися трошки до нього.
Та хай знімає ззаду.
Ні. А, я хотіла це ще попробувати.
Да, це хорошо.
А я? Сюди.
Сідаєш, ноги на передні.
Ноги сюди?
Да. І піднімай. Хорошо, хорошо.
Ну, це ще більш-менш, це ще можна.
Резко не пускай. Ота, не пускай до кінця.
Да? М.
А что? А что со мной было? Я вообще... Я вообще... Я не знаю, что со мной было.
То А я стою такая, блин, ні, це ще можна. Без тренування.